Шановний Олександре Миколайовичу, шановні народні обранці, до вас звертаємося ми, представники батьків і педагогічних колективів шкіл номер десять, номер двадцять сім, номер два та Сумської гімназії номер один. Ми, що нижче підписалися, представники громади міста Суми, працівників, учителів та батьків учнів міських закладів загальної середньої освіти, ураховуючи значний суспільний резонанс та з метою уникнення соціального вибуху, звертаємося до вас з болючим питанням щодо трансформації мережі закладів середньої освіти в межах реформи НУШ. Нова українська школа – це важлива і потрібна Україні реформа. Вона наймасштабніша за часів незалежності України. І від сьогоднішніх рішень залежить, якою буде освіта через десять-п'ятнадцять років. Одним із етапів реформи профільної школи є створення перспективного плану трансформації шкіл, що базується на використанні технологій та врахуванні потенціалу закладів. І щоб реформа відбулася, її цілісне бачення має бути в усіх зацікавлених. Чисельність письмових звернень та електронних звернень на платформі Єдиної системи місцевих петицій міста Суми до посадовців міста та області свідчить про відсутність контакту та згоди між громадськістю та представниками органів виконавчої влади в питанні формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Сумської міської територіальної громади. Треба спільно напрацювати адекватне розуміння всього процесу в межах нашого міста. Перехід до системи початкова школа, гімназія, ліцей має бути поступовим і поетапним. Одним із етапів є план формування мережі ліцеїв з урахуванням відповідної матеріально-технічної бази закладу, кадрового забезпечення, досвіду роботи та вимог законодавства. Але відсутність врегульованої законодавчої бази щодо засад діяльності ліцеїв як закладів загальної середньої освіти, відсутність затвердженого державного стандарту профільної освіти та інших нормативно-правових актів свідчить про те, що на сьогоднішній день ще триває підготовка до втілення реформи старшої школи. Проводяться дослідження, ідуть обговорення з експертним середовищем, ученими, батьками, дітьми. двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року міністр освіти Оксен Лісовий зазначив, що Міністерство освіти і науки України поки що не планує запроваджувати дванадцятирічну систему освіти у школах із дві тисячі двадцять четвертого року. Серед причин, які назвав міністр, потреба в коштах і в затвердженому державному стандарті про профільну старшу школу. Окрім того, на думку глави МОН, наразі не можна говорити про прискорення переходу на дванадцятирічну школу як основний інструмент для подолання освітніх втрат.
Більше того, впровадження освітньої реформи старшої школи викликало суспільний резонанс не лише в обласному центрі Сумської області, а й в інших областях України – Хмельницька, Львівська, інші. Тому, враховуючи викладене вище, а також на підставі статті п'ятдесят п'ятої Закону України про освіту, статті сто п'ятдесятої Сімейного кодексу України, положень статті третьої Конвенції про права дитини, у всіх питаннях щодо дітей першочергова увага приділяється якнайкращим інтересам дитини. Статті дев'ятнадцятої Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності просимо внести зміни до розпорядження міського голови від четвертого січня дві тисячі двадцять третього року номер чотири Р про Координаційну раду з питань трансформації мережі закладів освіти Сумської міської територіальної громади щодо складу комісії, а саме внести до складу Координаційної ради всіх директорів загальних закладів середньої освіти по одному депутату від кожної фракції та представників громадськості. Продовжити термін обговорення плану оптимізації мережі закладів освіти з батьками та педагогами до кінця дві тисячі двадцять третього року. Дати доручення новоствореній координаційній раді опрацювати всі звернення громадян, їхні пропозиції, провести ретельний аналіз діяльності всіх закладів загальної середньої освіти, їхній кадровий склад, досвід впровадження профільної освіти, матеріально-технічний стан кабінетів профільного навчання та контингент учнів, внести зміни і доповнення до плану з урахуванням вимог та пропозицій громадян, результатів проведеного аналізу на підставі введених в дію законодавчих актів з питань освіти для створення дієвої мережі освітніх закладів міста. Не впроваджувати по жодному закладу загальної середньої освіти заходи оптимізації і трансформації до врегулювання законодавчої бази, затвердження державного стандарту профільної старшої школи та затвердження перспективного плану трансформації мережі закладів освіти Сумської міської територіальної громади. Звернутися до Сумської обласної ради та Сумської облдержадмініст-, обласної військової адміністрації щодо вироблення механізмів призупинення процесів оптимізації мережі шкіл в рамках реформи НУШ до кінця воєнного стану, враховуючи положення статті п'ятдесят сьомої Державні гарантії в умовах воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану Закону України про освіту. Відповідь просимо направити на юридичну адресу зазначених закладів загальної середньої освіти.